Я просто обожнюю цей салатик, особливо навесні. Готується дуже швидко, легкий та корисний. Цибульку дрібно порізала. Картопельку відварену у мундірках начищаю, нарізаю кубиком і відправляю в салатник. Кількість ви регулюєте під себе. Хтось полюбляє картоплю, може покласти більше, хтось може покласти менше. Далі яйця, нарізані кубиком, відправляємо також в салатник. Наступним інгредієнтом нарізаю кубиками свіжий огірочок. А ще дуже класно, якщо би була редисочка, додати сюди ще трішки редиски, але, на жаль, в мене немає. Звичайно, що сюди можна додати і зелененького кропчику, якщо у вас є, або петрушечки, якщо ви полюбляєте. Але головний інгредієнт, з яким я полюбляю цей весняний салат, це молоденькі пагони часника. Не обов'язково для цього виривати той, що ми садили з вами восени. В нас це падалішній часник, який залишився з минулого року в землі. І ось такі молоденькі пагони, він прям так кущиком виріс. І от вони кришуться так само, як і цибулька, і додаються в салатник. Аромат вже стоїть на всю кухню, неймовірний. Взагалі, в цьому салаті чим більше зелені, тим він смачніший. Ну і, звичайно, овочів таких як редиска, огірочки і так далі. Картопля і яйця то так, для зв'язки смакових рецепторів. Ну, а далі цей салатик обов'язково потрібно поперчити. Без перчику меленого, а ще якщо свіже змелений, ну нікуди. Добре так поперчили. Обов'язково солимо, бо в нас тут взагалі нічого солоного нема.
Потім за смаком підведемо, але солимо. І заправляємо, а заправляємо домашньою пахучою олійкою, не магазинною, не рафінованою, а саме пахучою. Тепер головне перемішати. І ось отака неймовірна смакота, вітамінна бомба готова. Признавайтесь, пишіть в коментарях, хто з вас полюбляє навесні такі салатики. А якщо ніколи не куштували, то прямо раджу. І часник тут не лишній, не зайвий. Тому готуйте і всім смачного!